Всім привіт, ви на каналі Sofi World. Сьогодні ми з вами будемо святкувати річницю Avatar World. Avatar World виповнюється два роки. А, і сьогодні ми з вами також ще будемо згадувати секретики, тому давайте одразу зайдемо, о, по- все роздивимося, подивимося. Ух ти, у мене тут прям все new. Ну, ви не звертайте на це увагу, це тут в мене... Я просто тільки зайшла <laughs> сюди. Так, добре, давайте зараз отут швиденько глянемо, що це за new в обувному магазині. Хм, дивно, нічого тут new немає. Ну, добре. Зараз я ці таблички new пообираю, тому що вони мені заважають. Сьогодні буде дуже е, багато цікавого, ми з вами промокоди прозгадуємо і нові паки подивимося. І, до речі, у нас вийшов ось новий тут костюмчик в ось цьому магазині. Давайте ми його приміримо. У мене тут персонаж хотів. То, алілуя, у мене тут мій персонаж є. Е, так, ось такий у нас. Так, друзі, ось я вже... Е... Так, зараз секундочку. А, так, все. А, ось я вже примірила костюмчики, я вже на, вули... на основній вулиці, там, де святкують це свято. Дивіться, як тут все красиво прикрашено. Давайте все з вами роздивимося. Також давайте з вами е, одягнемося отак, під це свято. Ось так я одягла кепочку і сумочку. Так, давайте роздивимося зараз персонажів і декор. Ну, е, тут у нас, бачите, є три види кульок. Раз, два, три. Ось такі кульки. Є ось тут футболки, тортики, воно все, е, як я зрозуміла, безкінечне. Так, далі, дивіться, у нас тут прикрашені стовпи, летять ось такі конфеті. Ось у нас дівчина, це дівчина з пекарні, вона е, робить різні напої, це у нас зі школи, це лікар, це з милого магазину одягу, це з кафе Морозива, це з е, квіткового магазину. Ну, квіткового магазину, тобто там, де раніше був магазин Барбі. Ті, хто давно грають в Avatar World, ті зрозуміють. Дивіться, які тут красиві, ой, об'ємні кульки. Так, зараз секундочку, випадково зайшла в будинок. Так, ось. Дивіться, як тут красиво прикрашено де, е, ось таке лимонне дерево. Це, до речі, персонаж з телефоном. Дивіться, як тут все красиво прикрашено. Ось тут кульки з цифрою два, тут теж все дуже красиво прикрашено. Ось тут у нас феєрверки. Та-дам! Красайка. До речі, а, якщо ми зараз, зараз вклю-, е, ввімкнемо ніч, ось дивіться, ось сюди. У нас зараз будуть е, дуже красиві феєрверки. А треба просто трішки. Воно, бачите, отут, отут був фейерверк. Оно, бачите, бачите, скільки феєрверків? Оно, оно, отут, бачите, фейерверки.
Ну, коротше, якщо ввімкнути ніч, ну воно, по-моєму, ще й а, днем теж феєрверки є. Ну, а, ночі вони особливо красиві. Ось тут у нас прикрашена лавочка, теж така об'ємна кулька, тут стопи. Тут у нас фотозона, тут у нас такі круті дії є. Тут у нас, до речі, директор. Далі у нас ось ця жіночка, це в нас з зоомагазину. Це у нас, я думаю, його всі знають, це фізрук. А ось це директорка офісу. Да. І давайте роздивимося. Ось, скажіть, я скажу. О... Зараз ось цей парад. Зараз він повинен під'їхати. Що це за біла сукня? Дивно, ладно. Іть, іть. Жал, тут біла сукня чомусь. Так, де мій парад? Ось він вже йде. Дивіться, тут у нас е, починають парад хлопець і дівчина з зоопарку. У них такі круті костюмчики песка та котика. Тут у нас, бачите, тут купа тваринок такий, дуже красивий. Плат... Дуже красива пла- платформа. Тут у нас йде охоронець зі школи і продавчиня з милого магазину косметики. Далі йде у нас дитячий парад, там у нас вихователька, ну, дітки з дитячого садочку. Он там, до речі, у нас Міша є, он Ліза, он Ігор у нас там є. Е, ті, хто дивився мої серіальчики, ось я вам зараз сюди прикріплю фон, ті зрозуміють, чому я їх так називаю. А, ось тут у нас хлопець, він продавець з скейтерського магазину. І воно м, інший, такий з рудий, він перукар. Да. І так ми з вами роздивилися, і тепер пропоную переходити до секретиків. Так, ось цього хлопця тут підсказка. Так, у цього хлопця є ось така підсказка, нам треба знайти два прапорця. А, щоб знайти перший прапорець, нам треба піти в дитячий садочок, в стару групу. Ось, ні, не сюди. Ось сюди. І тут ми знаходимо прапорець. Та-дам! Так, виходимо. До речі, хочу е, зауважити, що е, ми на платформі бачили ось цю виховательку. Але вона ні, нікуди не зникла, вона до сих пір на ось цій локації. Бачите, ось тут вона стоїть. Е, нікуди вона не зникла. Так, далі ходімо на... Ой, точніше, в зоомагазин ходімо. Там зараз ми знайдемо інший прапорець. Зараз, зараз. Ой. Ось тут у нас е, наступний прапорець. Та-дам. Все, тепер ходімо назад. І нам зараз ці прапорці треба ставити на платформи. Так, чекаємо платформи. Так, ось вони вже йдуть. Спочатку ми вставляємо в першу платформу ось цей прапорець з короною.
Давай, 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 давай. Тоді ми отримаємо подарунок раз. І зараз ще другий вставимо. Давай, давай, давай. Та-дам! Все. Давайте подивимося, що нам дали за подаруночки. Нам дали пазл, давайте ми його вставимо. Нам дають наступну підсказку. І дають такі подаруночки. Це у нас е, костюмчик на, на, на дитину. Давайте ось так. Ось такий ковпачок, ось такий костюмчик, там шкарпетки і ось такі черевички. До речі, в дитини є з, купи, з ковпачком дії, рухи, ось такі, дивіться. Він танцює. Ось так. А це одяг для... Ой. Далі йде одяг для котика та для песика. Так, давайте тепер подивимось на підсказку, що нам дали. Так, тут нам треба роздати кульки та тортики. Так, ось беремо цю кульку. Ой. Тепер візьмемо два шматочки ось таких тортика і ходімо роздавати. Так, кульку ми даємо ось цій дівчині. Так, далі. Ось цей тортик, шматочок тортика з зірочкою ми даємо директору. І е, директрисі офісу ми даємо ось такий тортик з вишенькою. І вона нам дає пазл, і давайте ми зараз його вставимо. Ой, ё-моё. Так, ось сюди. Ми отримаємо ще одну підсказку. Так, нам треба зараз ось тут розташувати правильно одяг. Взяти сумочку сюди і кепочку сюди. Ми отримаємо ще один пазлик. І ще одну підсказку, ось таку, о, ось таку, о, скажіть, я скажу, паличку світящуся, завдяки якої ми зможемо побачити потайні записи. Зараз ми повинні піти на ось цю о, дошку оголошень і ось тут подивитися. І у нас тут є підсказка, ось такий котик, куст, е, кущик і морква. Далі, нам треба взяти, зараз будемо... Так, друзі, нам треба е, пройти на ось цю вулицю е, з фонтаном котика. Там, де е, фонтан котика. А, я вже морквинку взяла. І дивіться, нам треба ось цей кустик відкрити. У нас тут хом'ячок. Ми його накормимо зараз морквинкою. Точніше, виманимо морквинкою. Та-дам, у нас тут ось такий милий, біленький хом'ячок. Дивіться, який він милий. До речі, хто не знає, хом'яки дійсно їдять моркву, вони її люблять їсти. Повірте, я знаю, в мене в самої живе хом'ячок. Дивіться, які милі дії. Так, давайте, хай хом'ячок буде, побуде тут, а ми візьмемо пазл. І зараз його вставимо. Так. І вставляємо пазл. Та-да, ми отримаємо ще одну підсказку, нам треба магніт, ага. Йдемо за магнітом в школу. Так. Ось тут, ось тут, ось тут. У нас ось тут повинен бути магніт. Ми його забираємо. І йдемо на вокзал, що в аеропорті. Чому я в школі? Так, ось сюди. Так, нам треба ось сюди. І тепер магнітом відкрити ось цю картину. І ми отримаємо ще один пазл.
Так. Ну, да, ми отримаємо ось таку, е, як це сказати, ну, коротше, ось таку штукенцію, яку ми повинні вставити іграшки. Ось перша у нас літачок, ось сюди. Далі у нас ось ця іграшка сюди. Е. Ей, а чому ви мене її забираєте? Ось так. Тепер нам треба піти в аеропорт на другий поверх. Так, ось я вже на другому поверсі. В, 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 ось цей відділ, там, де в нас іграшки. Ось так, і нам тепер треба ставити ось цього робота, цього бургера і ось цього чоловічка. Ось так, і ми отримаємо ще один пазлик. Так, ось цю штукенцію я залишу тут. Пазлик я візьму, а цю штукенцію залишу тут. Так, все, ходімо. Так. І вставляємо пазл. Так, нам дають ще одну підсказку. Так, ми її зараз заберемо. Нам треба зараз піти в торговий центр на третій поверх. Так, ось. І натиснути комбінацію, яку нам вказали на підсказці. Так. Зелений. Ой. Рож... Та йома. Так, стійте. Зелена, рожева, блакитна, жовта. Далі рожева, зелена, зелена та блакитна, а потім жовта. Дивіться, ми отримаємо ще один пазл. Так, ходімо. Так, ось і все. Та-да, нам дають ще одну підсказку. Нам треба взяти а, а, як я, радужну какульку і футболку. <laughs> За радужною какулькою ми йдемо в театр. Так. І ось там єдиноріг дає радужну какульку. Ну і ми, ми її забираємо. І зараз нам треба буде а, радужною какулькою пофарбувати футболку. Так, ось так. І нам треба взяти ось цю футболку і пофарбувати і радужною какулькою. Ось така у нас виходить футболка, і віддаємо ось цій дівчині. Вона нам дає останній пазл, і нам дають ось таку, таку коробку. Ми її зараз давайте підемо в якийсь будинок, розпакуємо.
Так. І це у нас ось такий крутий плакат Avatar World. Дивіться, яка краса. На згадку. Так, але на цьому всі секретики не, не, не закінчуються, друзі. Е, зараз. На, е, на цій вулиці в нас всі секретики закінчились. Ну, тобто на цій вулиці. Е, ну так, на цій вулиці всі секретики в нас закінчилися. Але в нас ще є секретики. Зараз я вам хочу е, запропонувати ввести один промокод. Зараз я е, зайду на вкладку. Промокод, і нам треба ввести ось такий промокод. Jolly. Jolly. Ось, можете зараз його переписати, можете його зараз заскрінити, можете поставити на паузу. Ну, у нас ось такий промокод. І ми його зараз... О, зараз, друзі. Я щось не можу активувати промокод, зараз, друзі, почекайте, будь ласка. Так, друзі, сталася якась помилка. А, зараз я спробую з іншого пристрою ввести цей код. Зараз, секундочку, друзі, <laughs> почекайте, я зараз з іншого пристрою заходжу в Avatar World і попитаюсь ввести код там. Це взагалі офіційний код. Avatar World на Ютубі виклав відео. Ну, на офіційному каналі. Ось цей код повинен спрацювати, але в мене він чомусь не спрацьовує. На телефоні давайте зараз спробуємо на іншому гаджеті. Так, зараз. Так. Jolly Pulse. Дивіться, друзі, в мене теж тут не працює він. Цікаво. Дивіться, теж не працює в мене. А чому? Питання, чому? А ну зараз, друзі. А! Друзі, йо... Ой. Друзі, то є село. Село, тобто це... О. Я не, неправильно ввела букву. Там просто так буква написана, що я її переплутала з буквою L. А у нас тут буква J. Ось так. Дивіться, тепер у нас все спрацьовує. То я село. <laughs> А, я неправильно букву ввела, вона просто... Е, дивлюся вже, якось, е, наче на ли похоже ще G. А це... А це не ли, це G. Дивіться, яка у нас красива посилочка. Давайте ми зараз візьмемо. Ця коробочка може стати чудовим декором в вашому будиночку. Так, давайте ми зараз її відкриємо. Так, мені зараз тут і на гаджет вже прилетіло. Подаруночок я трішки потім відкрию. Відкрию. Так, зараз. Все, давайте розпаковувати. І у нас тут дається піжамка для всієї сім'ї. Так, а де для кого? Неважливо, да? Добре, давайте, давайте, у мене в телефоні хто є? Ось. Це ще ось так. Тинк, тинк. Ось нам дають ось такі новорічні піжамки. Ось такий ще для діток. Ось ще один ось такий дають костюмчик для дорослих. Е, чому дають? Далі дають нам ще, о, та йо-моє, ось такі черевички. Далі ось таку пільоночку дають і ще черевички.
Ось, дивіться, які е, круті костюмчики для всієї сім'ї. Е, шкода, що для малюків не дали взуття. Ну, нічого страшного, дивіться, яка все одно красива новорічна піжамка. Але на цьому, друзі, теж не все. Зараз ще раз. Е, Аватар World нас, е, нам вирішив зробити подарунки е, кожен день. У нас в е, паках з'явилася така вкладочка а, ось, Avatar World. І нам тут кожен день дають подарунки. Ось уже за п'ять днів. Давайте я зараз з вами зараз подивлюся, бо я ще не дивилася. Що там? Давайте зараз з вами подивимось разом. Так, ось. Це за перший день нам дають ось такий рюкзачок з канцелярії. Дивіться, який прикольний пенал. Ось така тетрадочка. Ми на ній, на жаль, не можемо писати, ну нічого страшного. Ось такий рюкзачок, ланчбокс нам дають. І ось така пляшечка для води. Далі, це було тільки за перший день, давайте тепер за другий день. Наскільки я розумію, нам цілий тиждень будуть видавати ось такі подаруночки. Ось я, тобто нам ще повинні за шостий і за сьомий день дати подаруночки. Так, ось наступний це ось такі коврики. Це ось такі коврики для заняття танцями. Так, давайте я їх зараз так якось ось покладу обережно. Ось так. Все. І давайте зараз на них потанцюємо. Так, це у нас коврик для балету, дивіться. Та-да! Ось який у нас фізрук. Ба- а, балерин. Далі ось такий коврик для хіп-хоп танців. А ось цей коврик для йоги. Дивіться, а, прикольно. Так, це подарунки за другий день. Давайте тепер за третій день. Так. Ось. Так, яку коробочку я вже заплуталася. Так, і ось ця коробочка в нас повинна бути з дитячими іграшками. Дивіться, ось такий котик, песик і ось ці два персонажі. Так, давайте зараз дамо хлопчику. Так, у нього, дивіться, ну, звичайні дії як з предметом. Нічого особливого. Так, добре, давайте тепер за четвертий день розпаковувати. Так, ось за четвертий день вже коробочка. Давайте подивимося, що в нас тут. Ух ти, яка розкіш. Лай, вай. Угу. Так, нас тут... Е, давай, давай, що? Е. Нам дають ось таку... Ой, давайте зараз. Візьмемо персонажів. Так, еть, еть. Так, дивіться, нам тут дають ось о, таке вітрило, ми на ньому можемо покататися на воді. Далі ось таку машинку, дивіться, а, тут навіть на вітру а, рухаються кульки і така, я не знаю, які гірляндочка. Ну, тут звичайні пози, як з звичайною машинкою. І далі нам даю, да, по, дають ще ось такий крутий скейт. Далі, давайте тепер за п'ятий день. О боже, я навіть вже о, втомилася розпаковувати подарунки.
І останній на даний момент це е, за п'ятий день. Я думаю, що буде за шостий завтра і післязавтра за сьомий. І на цьому подарунки, думаю, закінчиться. Так. А це? А, це то пуста. Так, нам дають ось такі костюмчики. Давайте ми їх приміримо. Так, це ж такий костюмчик. Ікея. Така як піжамка, не знаю. Ось такий смішний ряд. І далі ще ось такий костюм робота з торгового центру. Ось такі смішні костюмчики. Персонажів немає з ними дій. Ну, все одно вони дуже такі смішні костюмчики. Так, о, давайте я це зніму. Так, о, з подарунками все, але все одно на цьому ще не все. А, зараз щось хотів показати. Зараз дайте я е, вспомню. А, так. Нам зараз треба, треба, треба буде сходити в зоомагазин за песиком та котиком. Так, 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 так. Так, зараз, зараз. Треба взяти котика та песика. Так, песика я знайшла. І ось у нас ще котик. Давайте ми, знаєте, що? Ми їх сюди в басейн. Ось так. Садимо і підемо. Я вам хочу показати дуже круті а, пози, які з'явилися в наших чотирилапих. Так. Зараз давайте ми на них приміримо костюмчики, бо ми тоді так на них і не приміряли. Так, ось для песика. І зараз для котика. Але е, в них з'являються дії не із-за костюмчиків, а на фотозоні. На цій фотозоні, дивіться, в нас песиків, котиків з'являються ось такі круті дії. Ось така в песика. Смішні, а ми, мені найбільше ось така подобається. Такі щенячі глазки. Далі ось такий, ось такі дії в котика. Дивіться. <laughs> Кіт зі Шрека просто. Ото, е, дивися Шрека, там оцей кіт в чоботі, ну такі глаза робить. А! Дивіться, яка милота. Якби на мене так мої улюбленці подивилися, я вам кажу, я б не стрималася, я їм все б купила, все б дала, що вони тільки просили. І які нюхльошки, які вони мілашки. Так, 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 так. Це вам показала. А тепер я хочу вам розповісти о, одну новину. Да, друзі, на тому ще не все. Хочу вам розповісти ще одну новину. Avatar World буквально зараз випустив відео про а, те, що в Avatar World з'явиться сніг. Ви зараз можете подивитися його.
Ось таке відео було. Там невідомо, коли цей сніг в Avatar World з'явиться. Є припущення, що він буде на цьому тижні. Ну, принаймні, скоріше за все, хоча, можливо, і не скоро. Там в відео не уточнили, але сподіваюся, що на цьому тижні вже буде сніг, бо я дуже хочу в Avatar World сніг. Бо, знаєте, якось от, <laughs> за вік... Ну ладно, не за вікном, ну принаймні по календарю вже зима, а в Avatar World немає снігу. Ну, треба якось це виправляти, і в нас он повинен в Avatar World вже з'явитися сніг. Сподіваюся, що на цьому тижні. А на цьому, друзі, все. Всім дякую за те, що, подив... що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поділіться відео з друзями та напишіть коментар, чи сподобалось вам це відео. Всім дякую, всіх лю... люблю, цілую. До зустрічі!